Слава Україні! Зараз на фронті визвольної війни проти росіянців тривають важкі наступальні дії наших ЗСУ. А це означає, що ми маємо, не дивлячись на наш скрутний фінансовий стан і маленький розпач від корупційних скандалів у владі, все ж продовжити допомагати Збройним силам і навіть посилити цю допомогу. Бо як би нам не було важко зараз, але якщо не втримається наш фронт, то повірте, росіянці не пожаліють нікого. Тому я сподіваюся, що наша мисливська спільнота не буде байдужою і прийме участь в допомозі волонтерам. Сьогодні я хочу продовжувати презентувати волонтерів і хочу вам представити Сергія, що саморуч виготовляє годинники з набоїв, що йому презентували військові. Всі виручені кошти він відправляє на допомогу військовим. Відразу прошу всіх поділитися цим відео з своїми друзями чи зробити репост.
Вітаю, шановна спільнота! Дуже дякую Євгену за підтримку. Це дійсно дуже важливо, адже ми з вами можемо набагато більше. Годинник не тільки дасть змогу наблизити нашу перемогу, що наразі є пріоритетом, а ще й залишиться вам на згадку про те, що ми, українці, сильні, незламні і нескорені. Всі кошти, зароблені від продажу годинників, я відправляю на допомогу ЗСУ. В даний час проводжу збір на автомобіль для військової частини А7014. Запрошую вас на мою сторінку в інстаграмі, де ви детальніше зможете ознайомитись із годинником та задати мені питання. Слава героям, слава Україні, перемога понад усе!
Якщо у вас є можливість придбати цей годинник і бажання допомогти Збройним силам, то буду дуже вдячний за допомогу Сергію. Навіть якщо немає змоги придбати годинник, то допоможіть Сергію хоча б невеличким донатом, бо машину для фронту зараз дуже треба. І навіть донат в 50 гривень дуже допоможе. Посилання на банку я прикріплю в описі до цього відео. Також і всі посилання на сторінки Сергія ви знайдете в описі, щоб подивитися на його діяльність. Тож, борімося і поборемо.